У стінах бібліотеки імені Коцюбинського розташувалась виставка молодого художника Володимира Кравченка. Не дочекавшись офіційного відкриття, художник бурхливо презентував власні роботи.
Мало е, е, таких сучасних молодих художників, які роблять виклик якийсь. Це мені теж, ну, якби так бентежить. Бо я ось бачу роботи якби молодих художників, вони все рівно ж таки трошки банальні, трошки заїжджені, які, як, якось це можна сказати, якось і мої високі. Ну, в мене, в принципі, тут трошки є небанальних робіт.
Під назвою «Вернісаж» у бібліотеці відкрив власну виставку двадцятичотирьохрічний художник, де виставив картини аквареллю всіх можливих жанрів.
Він малює е, у різній техніці. Ми бачимо акварельник його роботи, також в нього є інші. Він працює у різних жанрах, як ви бачите, це портрет, пейзаж є, натюрморт. І всі ці роботи, ну, досить вони цікаві. Коли він приніс свої роботи, то в нас розбіглися очі.
Володимир, студент педуніверситету, зізнається, це не вершина його творчості, а тільки спортивне тренування.
Гімнаст або боксер, або спортсмен тренується для того, щоб вийти на ринг і показати все, на що він способен, все, на що він здатен. Ось так. Все тоді, все тоді, да. Ну, я не знаю, мабуть, вам цікаво було.
Володимир – учень багатьох відомих у місті майстрів мистецтва зі своїм власним баченням. Говорить, малює все життя. В приміщенні бібліотеки молодий художник виставляє свої роботи не вперше. Його великоформатні картини олійними фарбами давно висять на другому поверсі.